Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. Наслідки російських атак. Удар по кораблю Військово-морських сил України. У Меджибожі затримали двох браконьєрів. У Хмельницькому районі вантажівка протаранила поліцейські автівки. Про це та інше розповім детальніше. Сили РФ уночі атакували безпілотниками Дніпропетровщину. Є загиблі та поранені. Про це повідомили в ОВА та ДСНС. У Дніпрі внаслідок російської атаки постраждали двоє чоловіків. Один у важкому стані, інший у стані середньої тяжкості. Пошкоджені інфраструктурний об'єкт та пожежна частина. У Синельниківському районі в житловому секторі загинули двоє людей. Згорів будинок. Також пожежа сталася і на підприємстві. Однорічна дитина постраждала внаслідок атаки росіян на Запорізький район. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Ворог завдав 4 удари по селищу Мала Катеринівка, поцілив по житловій забудові, зайнялися кілька приватних будинків. Вибуховою хвилею пошкоджені будинки та господарчі споруди, розташовані поруч. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко доповів президенту про результати проведених робіт на місці російського удару по житловому будинку у Києві у Дарницькому районі. Рятувальні роботи завершено. Триває розбір зруйнованих конструкцій. Внаслідок масованого удару по столиці в ніч на 28 серпня загинуло 23 людини, серед них четверо дітей, ще 53 поранені. Доля 8 осіб залишається невідомою. У ДСНС зазначають, що аварійно-пошукові роботи в Києві тривали безперервно понад 30 годин. Удар по кораблю військово-морських сил. Наразі відомо про двох загиблих, ще декілька зниклі безвісти та поранені. Про це повідомив речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук. Точні цифри поранених та зниклих безвісти він не навів. Додав, що тривають пошуково-рятувальні роботи та що більшість екіпажу перебуває ще з учорашнього дня у безпеці. Також він не може наразі підтвердити, чи цей корабель затонув. Напередодні у Міноборони РФ заявили про удар по середньому розвідувальному кораблю «Сімферополь» ВМС України, і там стверджували, що корабель затонув. За минулу добу до підрозділів поліції області надійшло 1547 повідомлень про події та правопорушення, з них 142 кримінального характеру. На дорогах Хмельниччини складено 119 адміністративних протоколів, з них 10 на нетверезих водіїв. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також 13 ДТП без травмованих. На лінію 102 надійшло 729 дзвінків.
У Хмельницькому районі сталося ДТП, у якій постраждало четверо поліцейських та водій легковика. Про деталі автотрощі повідомили у поліції області. 29 серпня близько півночі, а саме о 12:30 ночі, на автодорозі сполученням Хмельницький-Тернопіль поблизу села Клинківці 61-річний водій вантажного автомобіля МАН-440 із причепом не врахував дорожньої обстановки та допустив з'їзд на узбіччя, де в цей момент працівники поліції фіксували дорожньо-транспортну пригоду без потерпілих за участі легкого автомобіля «Рено Меган» під керуванням 44-річного чоловіка. Службові автомобілі з увімкненими проблисковими маячками були припарковані на узбіччі. Від удару поліцейські автівки зіткнулися з легковиком. Четверо поліціянтів та водій «Рено» отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Наразі усі потерпілі перебувають під наглядом лікарів. Водія вантажівки затримали, слідчі встановлюють обставини ДТП. У Меджибожі затримали двох браконьєрів. Інспектори Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області спільно з водною поліцією провели рейдовий захід на Щедрівському водосховищі. У двох горе рибалок було вилучено 194 карасі сріблястих та сітку довжиною 194 метри. Сума збитків, нанесених довкіллю внаслідок незаконного вилову риби, становить більше 180 тисяч гривень. Порушникам загрожує штраф від 9 до 24 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян із конфіскацією знарядь. Це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Невдовзі побачимось, адже готуємо для вас свіжу порцію достовірних та актуальних новин. Тож на все добре.